Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, про хустину. Я показую схеми сьогодні. Ті, як ось що я знайшла в інтернеті, по якій я виплітала, оплітання, все розказую. До схем більше повертатися я вже не буду. Я вам вже буду показувати остаточний варіант. Тобто у мене вже хустина наближається до кінця. І так все по порядку. Ось цю схему я знайшла в інтернеті. Так. Може, хто захоче використовувати її, будь ласка. Так, я виплітала. Я виплітала ось по книжці. Так. Вона обмальована, розмальована, верніше, але я її виплела, тому що в тій схемі тут не було ось цього кінця. Так, і тут, дивіться, є ось оплітання, обв'язочка ця є, так? Довжина китиці 25 см. Так, і ось я буду оплітати її також по цій схемі. Ось в книжці, ось тут я вам покажу, ось її гарно видно цю обв'язочку. Так, <clears throat> тепер дивіться, я перегорну. Так, ось, бачите, шаль. Шаль. Хочу пройти так, щоб вам, може, хто захоче почитати. Так. І ось продовження її. Ось тут її продовження.
На самом деле он был и мне нравится. Очень честно.
Так, тут трішечки збоку. Ну, можна розібрати. Так, якщо хто захоче прочитати.
Просто нужно быть честным. Нужно быть открытым. Открытым для людей. И самому нужно быть ленивым.
Так. Ну, що, мої любі, тепер я вам показую, куди я виплела. Так, і зараз я вам ще одну схемку не включила ж. Так. Даю вам ще схемку, де я добавила узор. Так. Зараз, хвилиночку.
Так, зараз у мене запуститься, ось запустилася. Так, це вся ця схема. Так, я потім буду робити рушник, пізніше трішки. Так. А тепер схему я... Так, ось схема вся. Ось цю схему, яку я використовую вдалі до вплітання хустини. Так. Так, що? Так, іду я, ось дивіться. Так, ну ось я буду оцей рядочок, так що мені залишилось тут буквально трішечки. Правда, ряди вже дуже довгі. Ну і я зроблю, закінчиться узор, я також зроблю тут декілька рядочків сіточкою, просто пустими клітиночками. Ну і буду оплітати. Ну, надіюсь, на слідуючий раз я вам покажу вже повністю сплетений узор. Зараз в мене також видно все гілочки ось ці, так, листочки, вже в мене цей верхні листочки ось пішли. Так що, ну і трояндочку отак, одну трояндочку і другу трояндочку у мене це видно. Ну, а тепер саме цікаве. Так, зараз я <clears throat> передвинуся. Ось. Так, ну, зараз я попробую більше вам, як її так. Так, ну дивіться. Сьогодні на столі тут. Так. Ну, ось такий. Бачите, кінці вже спадають зі столу. Дивіться, ось я хотіла вам показати ось більше цей ось узор, так? Ось бачите, ось цей узор. Ось так дві трояндочки. Дякую, Галя, що ви мені підсказали. І тепер 1, 2, 3, 4, 5. Цю трояндочку я розвернула в інший бік. У мене вийшло з цього, що як виплітала, по половинці узора. Я доходила до половинки узора і знов верталася. Тобто ця частина симетрична цій частині. Так, ну ось вона така красива. Так, ось вона така гарна вона виходить. Якби її ж можна було цю красу передати ще красивіше. Так, ось дивіться, цей, бачите, кінець. Я його підняла. Так що ось так він уже далеко так іде. Так.
Так що, ну, потім доплету, скажу розміри. Ширина мене влаштовує повністю, даже повністю. Так що ще буде доплету декілька рядів. Ну, така велика хустина, така шаль, отака велика вона. Ну і дуже задоволена з цим узором. Дуже гарно воно все тут компонує. Ну, я ж кажу, тільки шкода в тому, що як так красивіше показати вам. Ну, так, більш як приближуюсь, тоді краще видно узор. Так що ось так. Дуже гарно. Так, кому подобається, виплітайте. Так, це верхня частина. І ось іде нижня частина. Ну, а я, любі, на сьогодні вам все, тому що працюю, працюю. Бачите, небагато рядочків пройшла, але рядки дуже довгі. Мені потрібно її закінчити. Так що час у мене ще є, але ж мені її ще виперти потрібно буде. Ну і ще тут шмат роботи, ще тут шмат роботи, тому що оплести, ось, оплести, так, і китиці зробити. Так що це ще є час. На цьому все сьогодні, мої любі. Вчора працювала тільки над хустиною. Ну, сьогодні, мабуть, перерву трішечки зроблю. Сьогодні, завтра покажу вам інше плетіння. Ну, а потім знову вернуся до хустини, і ви вже побачите, що тут далі буде. Дякую вам. Дякую, що ви в мене є. Дякую за ваші теплі слова в коментарях, за лайки, за те, що ви мене просто дивитесь. Гарного, гарного, причудового настрою. Гарного дня. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І до завтра. Пока.